Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. І сьогодні ми з вами приготуємо тушоночку в духовці з таких красунь домашніх качечок. Для початку ми їх поріжемо на кусочки з усім з костомашками, як положено. Так, друзі, качки ми наші порізали на кусочки, бачите, з костомахами, з усім, по-народному. Далі, друзі, додаю ще шлунки сюди, качині наші. І додаю серця. Печінки не додаємо, бо вона буде гірчити. Яка б вона не була, вона буде гірчити. Далі. Додаємо сіль, солимо з розрахунку, щоб було пів чайної ложечки на півлітрову баночку. Беремо, я вже приблизно відміряв. Солимо і вимішуємо. Так, друзі, посолили ми. І трошки додаю меленого перцю по смаку. Хто який любить. Так, трошки додав. І все гарно разом вимішую. Так, друзі, вимішали далі. Що ми ложимо в баночки? Півлітрові. По два штучки духмяного перцю ложу в кожну. Якщо маленькі, ложіть по три. Так, духмяний перець є. Далі, друзі. Перець е, горошком простий, е, чотири-п'ять штучок. І, друзі, ложимо лавровий лист, але тільки трошки. І я його ложу тільки для тушонки з качки, ні з курки, ні з свинини я не ложу. Тоді беремо, якщо великий листочок, беремо його в три часті, в чотири часті, якщо маленький, можна пополам. Скажу, чому акуратно з лавровим листком. Тому що, друзі, я вже робив і дуже гірчить лавровий лист, і такий аж терп, терпне в роті це все. Тому не, лучше його не додавати взагалі, якщо це курка і свинина взагалі не треба. Якщо качка, то чуть-чуть. І все, і наповняємо наші баночки. На них стараємося положити щось жирніше.
Ось так, друзі, у нас вийшло воно все, бачите, з костомашками, крилишками, все класно. Далі ми їх закриваємо. Хорошо. Так, друзі, банки ми закрили, поставили в духовочку, в противень і наливаємо води десь сантиметрів два, щоб було від, від дна, і все. Так, друзі, поставили води, наляли, закрили і ставимо її на чотири з половиною години. Так як качечка у нас домашня, на сто шістдесят п'ять градусів, щоб добре у нас вона протомилася. Краще трошечки більше, ніж менше. Так, друзі, тушоночка наша стушилася. Ми її достаємо і накриваємо, щоб охолола. Ось так. І так, друзі, наша тушоночка схолола. Ми перевіряємо баночки, щоб були втягнуті. Бачите, значить, у нас воздуху тут немає. Все класно, все круто. І ось така красота у нас повиходила, подивіться. Вона ще повністю не захолола, але вже починає підхолодати. Тому, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Будемо далі з вами готувати.